Перший автомобіль, якому я достаю до криші так легко, це Volkswagen Beetle, такий маленький жучок, трьохдверний. Дуже класний він має вигляд і стан. У нас тут двохлітровий бензин, подивіться, як тут хоп, ось є така ніша. Тут є ніша, багато ніш дуже, можна щось покласти. Тут є ніша ще для вашого телефону, автомат, кондиціонер, підігріви сидінь, такий доволі величенький такий екранчик мультимедіа, можна послухати музичку, показує, які двері відкриті. І тут є камерка заднього огляду, чорний колір, безрамочні двері. І тут салон тканинний. Салон тканини, але в дуже гарному стані. Пробіг тут 141 тисяча кілометрів, є передні склопідіймачі, механічні регулювання сидінь. Дуже-дуже охайний стан салону. Класний автомобіль, як для дівчинки, дуже вау. На задній ряд, переднє сидіння треба отак от відкинути і можна їх подвинути вперед. Дуже зручно буде тут сидіти для двох людей. Також є ізофікси, щоб посадити дітей, а для мамочки з двома дітьми або взагалі з однією дитиною буде взагалі дуже зручно. Задній ряд для дітей. Тут мама і все чітко. Дуже класний такий, я хочу сказати, вона має вигляд, свій стиль, задні парктроніки також є в додачу до задньої камерки, і буде ще зручніше паркуватися. І ще тут доволі таки великий багажник, як можна помістити і коляску, і якісь речі. І в комплекті у нас тут ще є запасочка зі всіма інструментами. І ціна всього 10 тисяч доларів за такий маленький компактний автомобіль, але дуже надійний.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.